Вітаю тебе, друже, на уроці «Я досліджую світ». Тема сьогоднішнього уроку – організми, які тебе оточують. Давай пригадаємо, що таке навколишній світ. Так, все, що тебе оточує, це і є навколишній світ. Рослини, тварини, люди, а також речі, які створила людина. Все це навколишній світ. Наша природа дуже різноманітна і цікава. Ти вже знаєш, як відрізнити живу природу від неживої. Люди, тварини, рослини та гриби – все це живі організми. Отож, запам'ятай, організм – це жива істота, що складається з частин, які поєднані в єдине ціле. Давай пограємо у гру. Якщо тіло відноситься до живої природи, то плесни в долоні, а якщо до неживої, тупни ногами. Отож, камінь, білочка, слон, вода, пісок, хмари, гриб, сніжинки або сніг. Запам'ятай, тіла живої природи називають організмами. Між усіма живими організмами існує тісний взаємозв'язок, бо вони народжуються, дихають, живляться, ростуть, а також розмножуються, вмирають. Це життя. Давай розглянемо схему і подивимось, на які групи поділяються рослини. Отже, усі рослини можна поділити на водорості. Мабуть, тобі зрозуміло? Водорості, значить, ростуть у воді. Мохи, квіткові рослини, папороті та хвойні рослини. З кожною групою ми познайомимося детальніше на наступних уроках.
А зараз спробуй здогадатися, до якої групи належить рослина на світлині. Що це? А це? Ну, це, мабуть, зрозуміло. Квіти, значить, це рослина. А це рослина, в якої замість листочків хвоїнки. Ну і, звичайно, те, що у воді, це... Поміркуй, будь ласка, яку ж користь приносять рослини? Хочеш, допоможу? Давай разом. Рослини – єдині на землі організми, які здатні за допомогою сонячної енергії виробляти необхідний для життя кисень. Адже це їжа і енергія для всіх інших живих організмів. Ось поглянь, за світлинами ти зможеш розказати про користь, яку приносять рослини людині. Так, за допомогою рослин, точніше дерев, людина може собі споруджувати тепле, якісне житло, екологічне, виготовляти меблі. Рослини людина вживає як їжу. Рослини допомагають людині підтримувати тепло в будинку. Це дрова. З рослин виготовляють тканини. А ще рослини – це лікарські організми, які допомагають лікувати людські організми. Усі живі організми і люди задихнулися б без рослин, тому що рослини вважаються найкращими очисниками повітря. Їхнє листя поглинає шкідливі речовини. Для того, щоб покращити стан повітря, потрібно насаджувати якомога більше дерев та кущів. А як ви гадаєте, чому ліси називають легенями планети? Подумай над цим запитанням. А зараз, щоб закріпити знання, отримані на уроці, розмалюй перше завдання у зошиті на сторінці 24. Які із зображень є організмами?
Троянда, лев, гриб, відро, сонце, хлопчик, кішка чи жучок, сонечко. Подумай та виконай завдання. У другому завданні давай разом доповнимо речення. Організм – це, до речі, можеш скористатися довідкою. Отже, організм – це жива істота. Усі організми, залишилось, живляться рослини і організмами. Отже, усі організми дихають, так, живляться, розмножуються, ростуть і вмирають. Так, залишилося два слова – рослини та організмами. Між усіма організмами існує тісний зв'язок. Ну і останнє речення найпростіше. Люди, тварини, рослини та гриби – це організми. Переходимо до третього завдання. Доповни схему назвами груп рослин. Пригадай, на які групи діляться рослини. Так, це водорості, мохи, папороті, квіткові рослини та хвойні рослини. А от третє завдання виконай самостійно зовсім. Запиши відповіді на запитання про зображену рослину. Розкажи про інші рослини на вибір за поданим запитанням. Отже, дивись на малюнок і давай відповіді на запитання. Записуй їх. Як називається рослина? До якої групи належить? Це культурна чи дикоросла рослина? Де вона може рости? Яке значення має для людини? Наш урок добігає кінця. Вдома прочитай ще раз матеріал на сторінці 53-54 та перекажи його, щоб знати досконало. Дякую тобі за роботу!